Стоїть дівчина у калиновім вінку, ошатно вбрана, у руках пшениця. Співає пісню у вишневому садку, бере водицю чисту із криниці. Вона прекрасна, та у погляді печаль. Вона багата й щедра, та змарніла. Безмежний відчай у її очах. А віра де? Де радість? Де ж надія? Її роками намагалися зламати, забрати все, залишивши зневіру. Не можна лиш словами описати, яка ти змучена й стражденна, Україна.
Ти дівчина в калиновім віку, ти солов'їна пісня, сонячне проміння, зазнала горя на своїм віку, відчула гноблення, приниження, гоніння. Сьогодні повстаєш ти із колін, із рук скидаєш ланцюги й кайдани, пишаюсь тим, що я України син, що маю в серці іскру полум'яну, бо полум'я без іскри не горить, а без бажання не здійсниться мрія.
Вже настає та славна ясна мить, коли в твоїх очах з'являється надія. І віра, й радість, і щастя у душі, твоїй душі безмежній і глибокій, душі, що любить відчайно усіх, своїх синів і дочок синьооких.
Я України син, і я пишаюсь цим, пишаюсь вербами і небом голубим, пишаюсь дружною великою родиною, пишаюся своєю батьківщиною.
Рідний татку, любий, милий, найдорожчий від усіх, на війні ще захищає і дорослих, і малих. По містах летять снаряди, смертоносний гул ракет. Гинуть люди і розрухи з їх домівок вщент. Татко мужній і сміливий, хай бояться вороги, бо таких, як ти, багато, міць і сила навкруги. Я прошу за тебе в Бога, щоб вернувся ти живий, хоч не бачу тебе довго, бий, рашистів клятих, бий! Хочу буть на тебе схожа, силу мать таку, як ти, і в навчанні, і в роботі, і в житті все досягти.
Мир потрібен дітям на усій землі. Згинь, проклятий Путін, згиньте, москалі, бо у нас єдина рідна Україна, бо у нас єдина матінка земля. Наші збройні сили, честь їм і хвала, гнатимуть рашистів до самого Кремля.
День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
У важкій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель.
Так вже розпорядилась історія, що упродовж століть наш народ та землі України були розрізнені, належали до інших держав. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри в майбутнє.
Пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Любов до землі, до рідного слова прирекли багатьох славних синів і дочок України на тюрми і поневіряння.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишиться непорушною.
Моя Україна – приклад великої мужності, витривалості та духовності. Моя країна йшла і йде в нинішній ситуації крізь століття дуже важким шляхом.
Українці відкриті, чесні та доброзичливі. Вони неодноразово ставали жертвами жорстокого насильства з боку агресивних сусідів та іноземців-загарбників. І зараз вони самовіддано борються за своє майбутнє і краще життя для своїх дітей.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди, не по зубах тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцніший, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Учасники творчого колективу Вільшанського ЦКД вітають з Днем Соборності. Слава Україні!
Героям слава!
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна.